Ми вже це проходили історично, тому це точно не варіант перемир'я.
Ну, ми складно йому вірити апріорі на слова, тому що він така людина, скажімо, не найкраща, <laughs> правда?
Коли казав Бісмарк раніше, договір із Росією не стоїть, ну не Росія, а Московія, бо такої держави немає, не стоїть навіть того паперу, на якому він написаний. Путіну вірити неможливо. Його можна тільки силою придавити, санкціями, силою. Ну, те, що робимо всі спільно.
А чому він тоді заявив про те, що готовий піти на це перемир'я?
А чому брехун бреше?
Матюкатися. <laughs> Хочу дуже матюкнутись, але не буду. <laughs> Я вважаю, що вони не вміють іти на переговори. Взагалі вважаю, що з терористами не можна вести переговорів.
Ні, не вірю. Ну, і навряд чи. Поки наше не заберуть, не буде перемир'я.
Ви вірите?
Не вірю.
Чому?
Бо вони брешуть завжди.
А чому не вірити? Я не вірю нинішній владі України, яка казала перед початком війни: їдьте, жарте шашлики. І всі розуміли, де з якої сторони будуть наступальні дії, ніхто не евакуював цивільне населення. Мені здається, це страшніше. Тому, ну, поки що факти показують, що трішки, скажімо, слово не тримає Україна. Тому побачимо.
Хитра гра. Я погоджуюсь, але в мене вимоги, розумієте? Я взагалі кажу, в цій ситуації ми маємо чекати того моменту, коли вийде наш президент і скаже, ось така ситуація. Тоді ми будемо розуміти, де воно, куди м'яч попав, не попав.
Та як ставлюся? Я просто хочу, щоб закінчилась війна як можна скоріше, да і все. Не знаю, як це все відбудеться, але дуже сподіваюся, що це так буде.
Та я б йому не довіряв.
Ви не вірите?
Звісно, ні. А хто йому довіряє? Ну, хто з українців може йому довіряти? Ніхто. Дуже б хотілося, щоб американці це зрозуміли.
З росіянами ні, не вірю.
Чому?
Ну, тому що, ну, як вірити росіянам, що вони з 14 рік, 8 і все інше. Тобто вони щось будуть, якісь провокації все одно робити щось, а потім буде говорити, що це не ми, ну, як звичайно вони робили. Ну, його примусили, це єдине. Йому сказали, чи будуть отакі, скоріше всього, санкціями. І вони порахували, що це буде для них катастрофа, тому, мабуть, пішли. Це єдине, що.
Я це бажаю, щоб це відбулося, тому що це дуже важливо для України і зробити потрібно все для того, щоб закінчити вже цю, як на мене, безглузду війну. Я вважаю, що Росія не готова, але вона буде розігрувати цю комбінацію, щоб якось впливати на свої міжнародні санкції.